Христина Лушина вже декілька років приходить до домівки врятованих тварин, аби погуляти з собаками. Сьогодні її підопічний такса Віллі з Києва.
Я вважаю, що собачками дуже важливо гуляти. Це привчає їх до повідця, до можливих нових господарів. Але я б наголосила, що дуже важливо розуміти характер собаки. Якщо песик там ще не привчений, розуміти це, не смикати його, розуміти потреби собаки, більше гуляти саме так от в траві, а не по доріжках. Та це все вам допомагає зрозуміти характер собачки, допомогти їй соціалізуватись та звикнути до людей.
Усі собаки, які проживають у прихистку, потребують господарів. Багато тварин евакуйовані з прифронтових міст. До прикладу, Ешлі, яку привезли з Авдіївки, розповідає працівниця притулку Іванна Муц.
До нас звернулися військові, що до них в окопи перевела цуценят Ешлі наша, ну це ми її вже так назвали. В неї було 14 цуценят. Вона є досить молода, їй приблизно 2 роки. Вона енергійна, любить бігати, бавитися, довгі прогулянки.
Загалом у домівці врятованих тварин близько сотні собак, в тому числі є й породисті. Відтак у притулку протягом місяця проводять акцію «Вигуляй песика, отримай безкоштовну каву», розповідає керівник прихистку Орест Залипський.
Ви приходите, гуляєте з песиком. Спочатку ви дотримуєтесь всіх наших правил, записуєтеся в журналі техніки безпеки, вам розказують правила вигулу собаки. Ви гуляєте і повертаєтесь і отримуєте флеєрок на безкоштовний напій.
Така акція, каже Орест Залипський, триватиме до 3 квітня. Флаєр можна обміняти на капучино або фільтр каву в одній з мереж кав'ярень. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів.